Як AI-книги змінили гру? Ця книга приносить щомісяця мені більше ніж $1000. І вона повністю створена за допомогою штучного інтелекту. Зараз ера великих змін, ера використання штучного інтелекту, і, звичайно, в книжковому бізнесі на Amazon ми це використовуємо і дуже ефективно. Весь текст, заголовок, опис книги, всередині книжка і картинки повністю все створено за допомогою штучного інтелекту. Чи це легально, ви можете запитати? І чи це працює? Так, це працює. Раніше для того, щоб робити книги на Amazon, потрібно було бути письменником, чи вміти писати книги, чи замовляти і купувати контент. І зараз це зовсім вже не так. І навіть якщо ви ніколи не писали книги, ви можете сказати, в мене немає такого досвіду, все одно ви можете створити книжковий бізнес на Amazon і дуже ефективно. Раніше дійсно без того, щоб писати книги, без цих навичок, без навичок дизайну, і також без того, щоб вкладати великі гроші у контент, якщо ви не письменник, нереально було розпочати книжковий бізнес на Amazon. Але зараз ера величезних змін, і зараз будь-хто може розпочати свій книжковий бізнес на Amazon і зробити його успішним. Дійсно, створення книг за допомогою штучного інтелекту – це як нова революція, це дуже класний, ефективний спосіб. Тому що раніше, наприклад, коли ми аналізували нашу аудиторію, нам потрібно було зайти на книги конкурентів, кожну книжечку відкрити, почитати відгуки, зрозуміти, які плюси, які мінуси цієї книги, і таким чином проаналізувати нашу аудиторію і під її запити, під її проблеми створювати книги, давати запит райтеру, тобто людині, яка буде нам писати книгу, гострайтер. Ми платили за контент, і раніше дійсно це був такий досить об'ємний, великий процес створення книги. Зараз для того, щоб проаналізувати свою цільову аудиторію, досить просто ввести правильний промпт у ChatGPT або будь-який інший штучний інтелект, і таким чином ми отримаємо готові болі нашої аудиторії. Раніше для того, щоб створити заголовок, нам потрібно було проаналізувати всі заголовки на Amazon повністю і зробити ефективний заголовок, який містить в собі всі ключові слова. Зараз цього не потрібно робити, є штучний інтелект для цього. Раніше також для того, щоб написати книгу, написати опис книги, давайте почнемо з цього, потрібно було дійсно замовляти цей опис книзі, або потрібно було вміти його створювати самостійно, долучати людей, які розуміються на цьому, як включити ключові слова так само в наш опис книги. Зараз промпт, і у вас є готове рішення.
Раніше для того, щоб написати книгу, я наймала гострайтерів на Upwork і платила кожному з них мінімум $300 за книгу, яка була написана на 10 тисяч слів. Тобто обсяг книги був 10 тисяч слів. Зараз для того, щоб зробити ефективну книгу, ви маєте мати набір промптів, готових промптів, які ми також даємо на своєму курсі, який називається InstantBook. Тобто просто ввести будь-який промпт і написати «напиши мені книгу на тему таку-то» недостатньо. Потрібно розуміти, яка структура книги, які болі книги, а точніше болі нашого читача, і слід включити цю інформацію в книги, яка структура книги, які моменти ми маємо включити в книгу і яким тоном навіть ми будемо розмовляти з нашою аудиторією. Але дійсно це революція, тому що раніше цих можливостей не було, а зараз набагато швидше і дешевше, просто в рази дешевше можна створювати книги для того, щоб публікувати їх на Amazon. І ці всі інструкції, ці всі промпти ми даємо на своєму курсі, який називається InstantBook. І зараз біля 300 учнів проходять навчання на нашому курсі і досягають результатів, вже починають свій шлях у книжковому бізнесі на Amazon, публікують свої перші книги і починають отримувати дохід. Я особисто публікую також кожного тижня нові книги, і вони приносять мені дохід постійний. А на курсі у нас є вся підтримка, у нас є куратори, у нас є розбори, ми з вами зідзвонюємося на зумах і ми обговорюємо ваші проблеми, направляємо вас у правильне русло для того, щоб ви досягали результатів. Що всередині нашої програми, яка називається InstantBook? Звичайно, на початку ми маємо налаштуватись, починати мислити як підприємець, і про це наш перший невеличкий блок, щоб ви починали змінювати своє мислення на таке мислення підприємця і навчились виділяти також час для цього бізнесу. Далі ми починаємо говорити про книжковий бізнес на Amazon і розпочинаємо з пошуку ніші. Тут ми цілий модуль говоримо про те, як знайти ту книгу, яка буде приносити прибуток і буде дійсно ефективною, буде приносити нам гроші, тому що недостатньо обрати будь-яку тему, опублікувати її на Amazon і все. Потрібно розуміти, яка ситуація на ринку і як ефективно проводити аналіз. Ми говоримо з вами під час одного з перших модулів. Це такий величезний блок інформації, де дійсно ми хочемо дати вам все необхідне для того, щоб ви обрали правильну нішу. І наступний блок ми починаємо працювати зі штучним інтелектом. Ми з вами говоримо про структуру книги, взагалі починаємо з заголовку книги, генеруємо ідеї для книги, робимо структуру книги, тобто зміст повністю пропрацьовуємо за допомогою штучного інтелекту, аналізуємо свою цільову аудиторію також за допомогою AI. І дійсно це супершвидкий, дуже класний метод, і в тому числі і написання книги. Тобто ми також після того, як вже створили структуру книги, ми починаємо писати нашу книгу за допомогою готових промптів, які ми даємо на нашому курсі. Після того, як ми написали повністю нашу книгу, відформатували її, перевірили, що все добре, підготували всі матеріали для того, щоб опублікувати книгу на Amazon, ми розпочинаємо процес публікації на Amazon. А насправді ми просто заливаємо ці всі готові вже файли, які ми підготували до цього, натискаємо кнопочку «Опублікувати на Amazon» або «Publish» англійською, і далі наша книга проходить перевірку Амазоном. Після цього ми розпочинаємо блок розкрутки, масштабування, говоримо про рекламу з вами і також розглядаємо варіанти, як ми можемо масштабувати свій бізнес через різні інші методи, такі як, наприклад, там банди, переклади, наприклад, сервісний бізнес і багато іншого дуже цікавого. Варіанти участі у програмі – це самостійний, коли ви повністю проходите самостійно наш курс і вам не потрібна підтримка від наших кураторів. Ви також можете наш курс проходити у групі, де у вас є підтримка групова, і ви можете задавати запитання там, і у вас будуть колективні зуми в тому числі. Або також у вас може бути індивідуальний чат, і там ви зможете спілкуватись з нашим куратором і відповідати на запитання, він буде вам або вона у вашому приватному чаті. Також у нас є взагалі менторський пакет, який називається Maximizer. Тут така прям індивідуальна робота зі мною, з моєю командою, тому, в принципі, варіантів участі у нас багато різних. І дійсно ви побачили, як зараз швидко розвивається штучний інтелект, як легко публікувати книги за допомогою штучного інтелекту. І ви можете сказати, що, можливо, ми порушуємо політику Amazon і це не окей. Ні, абсолютно окей. Амазон навпаки дуже підтримує видавців і спонукає нас використовувати штучний інтелект, тому що там навіть є галочки, і ми маємо сказати про це Амазону, і все одно зараз така ера дуже-дуже швидкого розвитку, і ми маємо вскочити в цей потяг для того, щоб почати продажі якомога швидше, тому що конкуренція, вона зростає на Amazon, і поки вона ще не критична, поки дійсно зараз ідеальний час для того, щоб знаходити класні прибуткові ніші, їх ще поки що багато, зараз варто розпочати цей бізнес. І дійсно, ті люди, хто розпочинають зараз, вони знаходять найкращі ніші, вони стартують вже зараз, тому що поки що такі можливості у нас є, і потрібно їх використовувати. Для того, щоб зрозуміти взагалі, чи цей бізнес підійде вам, чи не підійде, ви можете записатись на консультацію індивідуально, вона безкоштовна.
Це 15 хвилин з моєю командою, де ви зможете задати всі запитання стосовно книжкового бізнесу на Amazon, стосовно вашої конкретної ситуації, скільки часу потрібно, не знаю, які бюджети, все що завгодно, ви можете запитати у наших консультантів. Реєструйтеся за кнопочкою нижче. Впродовж 48 годин, якщо ви зареєструєтесь за кнопочкою нижче, вам прийдуть бонуси, шаблони, AI-промпти і дійсно чек-ліст також, які дуже корисні. Це мій зібраний досвід. Це ті помилки, які роблять початківці на початку свого шляху, і дійсно дуже важливо їх уникати. Дуже корисні бонуси. Реєструйтеся, отримуйте бонуси та приходьте до нас на курс.